Після Революції Гідності я особисто і всі ті, хто був в моїй і залишається команді, зробили ті заяви, які ми зробили. Весь цей період ми шукали свій шлях і своє місце в суспільному житті області, обласного центру. Серед тих, хто працював і сьогодні живе і працює зі мною, багато громадсько активних людей, які, в принципі, займалися конкретними речами і мають амбіцію впливати на місцеве самоврядування, на ті рішення, які приймає місцева влада. Ви знаєте про те, що ми ще тоді зробили заяву про те, що ми не будемо приймати участь у загальноукраїнських політичних проєктах. Ну, в розумінні тому, що партії, які сьогодні основні гравці на політичному полі нашої держави. З одного боку, зрозуміло, що я не підтримую ті дії, ті програмні цілі, які для себе поставили партії-переможці, так звані, які сьогодні є е, учасниками коаліції нинішнього парламенту. Опозиційний блок і всі ті, хто сьогодні <clears throat> позиціонують себе як правоприємники бувшої партії регіонів, е, також сьогодні викликають певні негативні реакції в мене і в моїх побратимів тут на Полтавщині. Тому ми для себе зробили такий вибір і розгортаємо сьогодні місцевий політичний проєкт, він називається «Рідне місто». «Рідне місто» – ця партія, вона загальноукраїнської реєстрації, але е, на Полтавщині вона має декілька точок, де під цим брендом є фракції у місцевих радах. Ви знаєте про те, що в Кременчузі вже на протязі двох каденцій е, працює фракція «Рідного міста». Сьогодні там <clears throat> чотирнадцять депутатів. В Миргородській міській раді чотири депутата, група «Рідного міста». Партія була зареєстрована в Лубнах, в Комсомольську. Ми взяли за основу нашої політичної діяльності цей політичний проект. Ми розвернули його на всю Полтавську область. Сьогодні партійні осередки зареєстровані у всіх районах і містах. І з цим проектом ми йдемо на місцеві вибори. Сьогодні я хочу заявити про те, що партія «Рідне місто» буде приймати участь і виставляти своїх кандидатів У всіх ради, у всі ради, де відбуваються вибори згідно нового закону про місцеві вибори. Тобто на районному, на міському і на обласному рівні. Хочу сказати про те, що е, приклад Кременчука, хто може поцікавитись, е, всі ті добрі справи, які робилися і робляться е, під брендом рідного міста, вони заслуговують на повагу. Е, ну, це моя оцінка, зрозуміло, але е, це якраз ті конкретні речі, які люди робили і сьогодні роблять. Ми хочемо це розповсюдити на всю область і е, йдемо з нашою програмою. Е, вчора відбулася низка конференцій партійних, починаючи від районних і закінчуючи обласною, на якій ми прийняли рішення про участь у виборах і затвердили списки кандидатів. Затверджений список кандидатів до Полтавської обласної ради. Е, ну, ми зробили певні соціологічні дослідження і є певне підтвердження того, що ми маємо певний рейтинг довіри серед полтавців. Зрозуміло, що це нульовий проект з усіма його негативами від того, що він нульовий, що він тільки починається, що він, так скажемо, новий. Е, тому зрозуміло, що донести до людей – це сьогодні наше головне завдання. Але з іншого боку, ми сьогодні не несемо на собі, понятно, крім моральних певних, моральної відповідальності за те, що ми були при минулій владі, але я думаю, що у нас є з одного боку моральні, моральна відповідальність за те, що відбувалося, з іншого боку, я особисто сьогодні готовий і йду відкрито до людей. Ми робили все в той період складний для того, щоб Полтавщина достойно виглядала в період революційних всіх цих перетворень, які відбувалися. Я думаю, що це сьогодні не місце на цій прес-конференції давати оцінки діям політичних сил, лідерів держави, нових лідерів, нових президентів і так далі, і так далі. Але <clears throat> в той період я робив усе для того, щоб тими повноваженнями, які в мене були голови обласної державної адміністрації, зробити все для того, щоб Полтавщина не скотилася у вакханалію, так скажемо, протистояння, яке вже могло закінчитися і кровопролиттям, і, і так далі, і так далі. Нам в якійсь мірі це вдалося.
Тому розраховуємо на те, що люди про це пам'ятають і розуміємо, що ці півтора року, які ми прожили після революції, на превеликий жаль, ті лозунги, під якими робилася ця революція, на превеликий жаль, сьогодні слабо втілюються в життя. А влада, яка прийшла в державі, сьогодні довела до ще більших проблем, проблем війни, проблем інших. Ми можемо тут дуже багато на цю тему розмовляти. Понятно, що сьогодні всім хочеться нинішнім очільникам перекинути відповідальність, в тому числі на таких, як я, але з іншого боку, ми розуміємо, що місцеве самоврядування і декларації про те, що ми повинні зробити децентралізацію в державі, понятно, що повинні зробити, понятно, що треба віддати основні важелі, а саме головне фінансове підкріплення бюджетне місцевих рад, для того, щоб вони не просто передавали повноваження виконавчій вертикалі, яка сьогодні в країні вже двадцять з хвостом років існує, а брали на себе певні функції і забезпечували життєдіяльність громад, то понятно, що роль місцевого самоврядування в державі повинна під-, підніматися, і е, хто прийде сьогодні депутатами в ради різних рівнів, е, безумовно, багато буде залежати, чи буде поступальний рух вперед, чи буде, так скажемо, танцювання на місці. Тому ми таке рішення прийняли, я про це сьогодні оголошую. Рішення прийнято приймати участь у всіх рівнях рад. Ми сьогодні сформували списки по всіх округах до обласної ради, до Полтавської міської ради і е, практично у всіх районних центрах також е, осередки наші здатні виставити повний список кандидатів у місцеві ради. Щодо міського голови обласного центру. Не тільки обласний центр, а й всі міста обласного значення е, цікаві для нашого, для нашої політичної е, партії, для, для нашої команди, в тому плані, що боротися за депутатські місця без, без свого кандидата в мери, ми вважаємо, що це сьогодні програшна ситуація. У нас з вами на пам'яті є вибори минулі, коли, ну, там була друга історія і в державі, і в тому числі і в Полтаві, коли завдяки підкупу виборців через продуктові набори е, нинішній очільник міста Полтави практично подавив усі політичні проекти, які були поруч, в тому числі і наш, і, е, так скажемо, має сьогодні в міській раді подавляючу більшість депутатів від однієї політичної сили. Зрозуміло, що ми з вами зараз знаходимося напередодні нових виборів в іншій політичній ситуації, хоча нічого не змінюється і багато бажаючих хочуть повторити такий сценарій виборів. Але я не про те. Я про те, що зрозуміло, що без свого кандидата йти на мерські, на, на вибори в ради міст. Ми вважаємо, що це ущербна ситуація, і ми повинні виставити кандидатів на міські голови всіх міст Полтавської області. Такі кандидати у нас є в Кременчузі, такий кандидат у нас є в Миргороді, такий кандидат у нас є в Гадячі, який став містом обласного підпорядкування. Такий кандидат у нас є в Лубнах. Ну і ми прийняли вчора рішення на конференції, однопартійці підтримали, ми висунули кандидата на міські, на, на вибори міського голови обласного центру. Тим кандидатом став ваш покірний слуга. Тому от таким комплексним завданням будемо займатися цей місяць передвиборчих перегонів. Ну, ми вчора затвердили певні основи програми партії «Рідне місто». Якщо говорити про обласний центр, то це е, вона є, ви з нею можете ознайомитись, е, ми вам дамо. Вона називається «Сім кроків до добробуту полтавців». Є прийнятий вчора документ щодо регіону Полтавського, з чим ми будемо йти до людей. Я думаю, що можна тут озвучувати, аналізувати ці речі, але я думаю, що це ми зробимо, якщо буде в цьому потреба. Сьогодні я вам цю інформацію даю. Якщо буде ваша ласка і ваші засоби масової інформації будуть вважати за потрібне цю інформацію оприлюднити, у нас прохання їй це зробити. Для того, щоб якомога більше полтавців, так сказати, знали про цю історію. І тих, хто нас, ми розраховуємо, підтримає, і той, хто є нашими політичними опонентами. Ми йдемо прозоро, ми ведемо класичну виборчу кампанію. Що таке класична виборча кампанія, я думаю, ви розумієте, у нас сьогодні будуть застосовуватися прозорі, зрозумілі всім технології. Ми будемо намагатися дійти до того виборця, якого вважаємо своїм, в першу чергу. Є, по нашому розумінню, певна частина полтавців, як в селі, так і в містах, які підтримують ті постулати, з якими ми сьогодні будемо йти на вибори. Ми розраховуємо на їхню підтримку. Ми також свідомі того, що вибори ці будуть непрості. Я думаю, що не буде безоговорочних лідерів політичних симпатій на Полтавщині. Соціологія показує про те, що сьогодні практично більшість партій Балансують приблизно в одному сегменті цих підтримки. І шапкозакидательські деякі речі, які ми чуємо, в тому числі і з провладних партій, ну, понятно, що це сьогодні більш видавання бажаного, ніж дійсного. Але з іншого боку, ми сьогодні також бачимо велике бажання включити адмінресурс, велике бажання використати сьогодні владні повноваження. Сьогодні вже криком кричать бюджетники, сьогодні вже є приклади, коли просто табуном заганяють директорів шкіл в списки провладної солідарності, ну і так далі. Але я думаю, що це, так скажемо, тема для іншої, так скажемо, нашої з вами зустрічі. Е, отака історія на сьогоднішній день. Якщо до мене є запитання, будь ласка. Да, будь ласка.
Денис Скриль, Полтава Тудей. Олександр Васильович, розкажіть, будь ласка, про ваше враження як експерта стосовно децентралізації. Чи дійсно це реформа, чи псевдореформа?
У мене складається таке враження, що сьогодні президентська вертикаль і гарант сьогодні держави смертельно бояться випустити важелі управління. Вони сьогодні не представляють, як можна управляти державою тоді, коли не буде вертикальних таких от зв'язків. Тому поки що я не бачу реальних кроків ну, щодо того, що було задекларовано, і того, як в моєму розумінні, ми повинні зробити <clears throat> децентралізацію для того, щоб наділити тими повноваженнями, які забезпечать життєдіяльність і вирішення проблем місцевих комплексно, а не просто декларативно. Тому що ми ж з вами є свідками, коли сільські ради, селищні, міські декларується, що вони мають повноваження, але оскільки вони не підкріплені фінансово, це все профанація, яка, так скажемо, закінчується просто нічим. Якщо не дискредитацію місцевих органів влади по великому рахунку. Тому <clears throat> поки що йде тупцювання на місці отаке, якщо на мене. Чим це закінчиться, поживемо побачимо. Зрозуміло, що сьогодні є смертельна, смертельний страх про те, що розвалиться держава, що якщо ми е, значить, відпустимо е, оцю централізацію президентську, хоча безумовно, що в рамках цієї децентралізації ми ж нічого не, не змінюємо в питаннях основних державницьких інституцій, армії, забезпечення, так скажемо, всієї правоохоронної системи або більшості її. Понятно, що треба створювати якісь органи місцевої міліції чи поліції, але вертикаль служб спеціальних, все це залишається в руках президента і центральної влади, парламенту там і так далі.
Але, ну так, я думаю, що на, вже на генетичному політичному рівні поки що закладено, і тому от, поки таке складається у мене враження. Нема запитань?
А ви плануєте у другий тур вийти? Якщо плануєте, то як ви передбачаєте, хто буде, скажімо так, ваш конкурент? Ну, ну, спочатку потрібно в першому турі також.
Ну, я, я хочу сказати, щоб тільки ви правильно мене зрозуміли. Значить, командний підхід і для того, щоб займатися чимось реальним, наприклад, в місті Полтаві, ми повинні зайти в міську раду, ми повинні там мати фракцію, як мінімум, навколо або з, з тією кількістю депутатів, з якою можна буде вести діалог з іншими учасниками міської ради, яка буде створена. Якщо хтось думає, що можна виграти вибори міського голови і мати, як ми сьогодні маємо, п'ять депутатів, і, так скажемо, займатися конкретною конструктивною роботою, то це проблематично. Тому для нас сьогодні оце саме головне. Якщо нам удасться зробити цей широкий фронт впливу на виборця в місті Полтаві, ми будемо розраховувати, що тоді можна про щось говорити. Безумовно, ми перед собою ставимо амбітні завдання, але ми і не займаємося, так скажімо, голим популізмом. Я міг вам сьогодні зробити енергічний, енергічний вираз обличчя і сказати, що так, про що мова, ми обов'язково виграємо. І не бачимо ні, ні, взагалі конкурентів навколо цього. Я цього не кажу. Чому? Тому що останні вибори навіть в Чернігові показали, як реагує народ, як реагують люди на певні технології. Я знаю одне, що ми цим займатися не будемо.
Так ж технології ще перемогли в Чернігові.
Але, а, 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 так я ж і кажу, що тому, тому так скажем, це, це проза життя. І я хочу сказати, що мені щось кажеться, що нині діючий мер має більше шансів пройти у другий тур, ніж його основний опонент, екс-мер Матковський. От щось мені так кажеться. Тому я думаю, що Якщо нам удасться пройти в другий тур, ми будемо змагатися більш всього з Мамаєм.
А чому Мамай більше шансів має, на вашу думку?
Ну,
Тому що діючий чи
я б сьогодні не хотів на цій прес-конференції давати оцінки одному, другому, іншому, тому що крім цих двох, у нас буде, я думаю, ще ціла когорта кандидатів в мери. Ці два просто вже були мером цими, тому, в принципі, народ з одного боку, аналізуючи їхню роботу, може робити як позитивні, так і негативні оцінки.
на базі цього?
Про інших, в тому числі і я не займався роботою на рівні міста Полтави, але я знаю одне, що і один, і інший, якби були е, ну, щирі, то вони десь навіть не в рамках передвиборної кампанії, а чисто по-людськи, могли б сказати мені і мають, і я маю право, так сказати, сьогодні сказати, що вони е, повинні подякувати за багато речей, завдяки яким з обласного рівня ми підтримували обласний центр. Розумієте? На протязі і останньої каденції, і перед цим, будучи в різних іпостасях, там і в обласній раді, і, і в первій каденції там, голови адміністрації і так далі. Я